Вітаю вас! Починаємо цикл, тепер розбираємо ці перемовини. Там я робила розклад на результат, він такий. Все в території опирається. Все опирається в території і такий баланс. Вони хочуть досягти якогось такого балансу, спокою за рахунок амбіцій своїх, щоб вони були задоволені. Більш-менш таке. Тепер, що мене цікавить перше відео. Я хочу подивитись, ніхто цього не дивився. Я здивована. Що хоче взагалі Росія добитись ось своєю поведінкою, своїми вимогами? Яка головна ціль у цього всього? Не бачила жодного розкладу на цю тему. Головна ціль. Справа в тому, що є багато маніпуляцій, є думок. А ціль яка? Ніхто ж це не дивиться. Беру оракул свій, тому що тут все заплутано, оракул і цю колоду. Головна ціль Росії у цих перемовинах. Мета цими умовами, що вона хоче добитись цими умовами, які вона влаштовує. Яка головна мета, ціль від цих умов всього? Сімка кубків. Створити ілюзію миру. Угу. Ілюзія. Досить швидкі перемовини. Дивіться. Ух. Дивіться. Цікава тема. Ілюзія швидкого миру, швидких домовленостей. Оце карта розмов. Швидко. Ілюзія швидкого результату, швидких домовленостей, що все можна зробити, але трансформація, карта смерті, смерть – це зміни. Домовленості, варіанти. Ви бачите, що таке враження, що Росія дійсно хоче. Кінцевий результат який в них? Колісниця. Перемога. Ух. Все буде піднесено як результат. Дуже приємний. Колективний результат. Взагалі, це результат перемоги. Дивіться взагалі на малюночок. Це як бременські музиканти мені йде. Цікаво, правда? Ось я такий класний красень, все супер. Але мені не подобається карта смерті. Просто він хоче зараз створити такий ілюзорний результат. Для чого? Ось. Окупація залишається. Угу. Зміни які. Капець. І залишається небезпека військова. Вона все залишається. Місяць. Це все таке вилами по воді. Він хоче створити реально ілюзію цих домовленостей, типу все можна зробити, щоб потім отримати ще гарний для себе результат. Це ж не кінець. Трансформація, зміни.
По жриці він має свої все одно таємні цілі. Окупація залишиться все одно за ним. Але створити собі ілюзію переможця, створити ілюзію, що все швидко можу, я такий класний, супер, я молодець, оце його ціль. Ви не думайте, що все буде, скажімо так, ідеально. Ні. Ціль створити себе переможцем. Ціль створити ілюзію швидких домовленостей, що він вміє домовляти, що все добре. Тепер беру оракул відродження. Яка головна ціль Росії в цих умовах, що вона висуває взагалі в перемовинах цих, яка головна ціль? Давайте дивимося, яка головна ціль Росії? Угу. Які вони молодці. Ви уявляєте? Ох. Типу, вони молодці, вони врятують, вони допомагають. Тут. Люблять себе, да. А тут що? Ну. А тепер, дивіться, якби вони нічого не робили, був би кошмар. Вони врятували себе. Вони рятували себе. Виходить, вони такі правильні, хороші, вони рятували себе, тому що їх могли зрадити, напасти чи ще щось таке. Головна тема. Рятуємо себе. Більше в них нічого нема в голові. На жаль.